Що таке істина? Запитується Пилат. Ісус говорить, що Він на те уродився і на те прийшов у світ, щоби засвідчити істину. І коли ми дивимося на хрест, можемо сказати, що хрест оголює перед нами істину. Це година істини. Взагалі кожне страждання – це є час істини. І смерть є миттю істини. Перед смертю вже людина не є в стані грати. Перед смертю і стражданням людина не може втекти від того, щоби не зустрілася з істиною. Навіть можемо сказати, що в якомусь сенсі наша смерть – це буде екзаменом нашого життя. Там ми здаємо екзамен. Там все оголюється в годину смерті, в час смерті. Все стає на свої місця. Хрест, на якому розіп'ятий Син Божий, показує нам істину. Властиво тому ми любимо хрест, тому ми шануємо хрест, тому що він являє нам істину. А Ісус говорить, що істина веде до свободи. Хрест, являючи нам істину, веде нас до свободи. Подумайте сьогодні, порозважайте, коли ми будемо вшановувати хрест, коли будете сьогодні ще молитись перед Христом, що вам являє хрест? Що вам відкриває хрест? Яку істину вам відкриває хрест?
Ось деякі істини, які нам показує хрест. Хрест показує нашу слабкість, нашу грішність як людей, як людства. Скандал в якомусь сенсі людства, який став, що люди побоялись Ісуса, побоялись Його істини і вирішили Його краще потрібно вбити, краще Його розіп'яти. Хрест оголює слабкість людини. Хрест оголює мою слабкість, коли я зраджую, коли я є лицемірем, коли я кривджу інших людей. Ось що показує хрест, мою слабкість, коли я раню Бога, коли я зраджую, коли піддаюсь страхові, коли прив'язаний до земних благ, і щоби мати цю земну насолоду, я готовий зрадити, я готовий обманювати, бути фальшивим, ба навіть кривдити іншу людину. Ось що показує нам хрест. Хрест показує нам людську слабкість. Хрест показує мені мою слабкість. Хрест теж показує силу зла на землі. Зло настільки може людину поневолити, що людина готова кривдити невинних людей. Це демонічне. Це демонічне. Вбити Сина Божого, вбити невинну людину – це демонічне. Вбити ненароджену дитину, невинну, яка щойно зачалась – це демонічне. Забрати життя від старої людини – це демонічне. Є дуже багато демонічного, де люди кривдять невинних, де ми кривдимо один одного. Хрест показує силу Злого духа, який діє посеред нас, який так затуманив голови людей, що вони розіп'яли Сина Божого. Ось що нам показує хрест. Істину про те, що демон хоче розруйнувати Божий світ.
Ось що нам показує хрест. Істину про те, наскільки вся темрява вкладає величезні зусилля в те, щоби знищити нас, щоби знищити наші душі, щоби знищити все, що Боже. Йде велика боротьба, велика боротьба за душу кожного з нас. По якій стороні ми стоїмо? Чи ми усвідомлюємо собі, що це велика війна духовна на життя і смерть? Хрест, з другої сторони, показує нам вірність Бога. Вірність Бога. Вірність Бога, який полюбив нас до кінця. Вірність Бога, який не залишав і не залишає нас, який втілився, Син Божий, став людиною, який, коли став достатньо дорослим як людина, почав нас навчати своїх учнів і явив нам собою любов Отця, полюбивши нас до кінця. І, властиво, цей момент, де Він нас полюбив до кінця, це тоді, коли Він віддав Духа. Сталося, звершилось. Я залишився вірним до кінця, до останньої миті. Хрест, на якому Бог, який став людиною, показує нам про велику силу в стражданні. Велику силу. Що навіть страждання не готове зламати невинну людину. Він не проклинав своїх ворогів, не зламався, доніс до кінця. Навіть на хресній дорозі потішав жінок, казав їм: наверніться, моліться за ваших синів. Турбується на хресті про маму, про учня. Хрест його не зламав. Про силу, про велику силу Того, хто відкритий на Бога. Що страждання не ламає людей, які залишаються з'єднаними з Богом. Ось в чому істина, яку нам являє хрест. Ось чому страждання є екзаменом, чи ми насправді з'єднані з Богом. Страждання завжди покаже істину про те, наскільки ми з'єднані з Богом. Дивлячись на Ісуса, Він цю істину нам відкриває, що в стражданнях, великих муках Він отримує величезну силу до останньої миті, поки не скаже «здійснилось». Здійснилось. Водночас в цьому здійснилось є те, що Бог сильніший від темряви. На хресті переможений був диявол. Міць пролитої крові Христа тепер визволяє кожну людину з неволі диявола. Який би гріх людина не зробила, якщо вона прийде під хрест Ісуса і попросить про пробачення, покається, він буде визволений з оков диявола. Розбійник, який був поряд з Ісусом, можливо, все життя своє доросле робив зло. Але в останню мить, в останню годину він звернувся до Ісуса. Ісус йому сказав, що сьогодні будеш зі мною там, куди я йду. Темрява переможена через вірність Ісуса Отцеві. Хоча водночас боротьба надалі продовжується за душу кожної людини. Хрест, на якому Ісус Христос являє істину, і все навколо Христа являє нам істину. Можемо сказати, що це єдина істина, яка дає опору нашому життю, яка вирішує всі наші спори вирішує всі наші страждання. Коли Пилат говорить, що таке істина, він не знає, як йому вирішити, що йому робити. Дуже часто в складних питаннях і в стражданнях, і в хворобах ми не знаємо, що нам робити, де істина, як нам поступити. Іди до Христа, іди до Ісуса, дивись на хрест, дивись на Ісуса і проси: Ісусе, яви мені істину. Яви мені істину. Просімо Духа Святого, щоб Він сьогодні ще глибше відкрив нам наші серця на істину, котра промовляє з Христа. І таким чином ми отримали свободу і силу, так як Ісус показав свою силу, залишаючись вірним і вільним, незалежно від того, що сили темряви і сили зла розіп'яли Його. Просімо про цей дар відкритості на цю істину, яку являє нам Христос, розіп'ятий переможець.